Зрада – це один з найгірших злочинів, який може здійснити людина проти своєї країни, народу або друзів. Історія знає безліч зрадників, які суттєво змінили хід історичних подій. У цьому відео ми розглянемо топ п'ять найвідоміших зрадників в історії та дізнаємось, чому вони отримали таку репутацію. Проте слід зауважити, що цей топ, як і будь-який інший, є суб'єктивним, тому суворо не судіть, а просто розважтесь. Готові? Поїхали! П'яте місце. Брут. На п'ятому місці ми маємо Юлія Цезаря, вірніше його близького друга Марка Юнія Брута. Брут став одним з найвідоміших зрадників в історії, завдяки своїй ролі у вбивстві Цезаря в сорок четвертому році до нашої ери. Брут був вихованцем Цезаря, і їхня дружба була дуже близькою, що робить цю зраду особливо приголомшливою. Сам Брут вважав, що діє на благо Риму, оскільки побоювався, що Цезарь стає занадто могутнім. Однак його дії призвели до громадянської війни, падіння республіки та появи Римської імперії, що дуже таки суттєво змінило подальшу долю Риму, як і долю самого Брута. Четверте місце. Рудольф Гесс. На четвертому місці у нас Рудольф Гесс, німецький політик, який під час Другої світової війни став зрадником націонал-соціалістичного режиму. Трохи дивно звучить, погодьтесь. Але у тисяча дев'ятсот сорок першому році він здійснив самостійний політ до Великої Британії, сподіваючись укласти мирний договір з британцями. Його дії сприймалися як зрада Адольфа Гітлера та усього нацистського режиму. Після арешту Гесса звинуватили у військових злочинах. Щоправда, основне звинувачення вже відбулося на Нюрнберзькому процесі, де він і отримав довічний термін ув'язнення. Щоправда, Гітлер про це вже не дізнався.
Третє місце. Кім Філбі. На третьому місці нашого списку Кім Філбі, один з найвідоміших шпигунів двадцятого століття, який зрадив Британію на користь Радянського Союзу. Як член Кембриджської четвірки він працював у британській розвідці, передаючи секретну інформацію радянським агентам. Його зрада стала відомою лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, коли він втік до Москви, де і залишався до кінця свого життя. Кім Філбі не лише зрадив свою країну, але й сприяв втраті довіри до розвідки, а також суттєво підвищив напругу під час і без того напруженого періоду Холодної війни. Друге місце. Марія Антуанетта. На другому місці нашого рейтингу Марія Антуанетта, королева Франції, яка стала символом зради під час Французької революції. Її звинувачували в зраді через австрійське походження та розкішне життя на фоні голоду та бідності народу. Критики сприймали її дії як відчуженість від реалій життя простих людей. А її знамените висловлювання «У них немає хліба? Ха, то нехай їдять торти та тістечка» стало символом корупції та розбещеності монархії. У тисяча сімсот дев'яносто третьому році її страта завершила еру абсолютної монархії у Франції і стала ключовим моментом у історії країни. Щоправда, деякі історики кажуть, що Марія Антуанетта була абсолютно нормальною королевою, а фраза про торти, тістечка та відсутність хліба була просто-напросто вигадана її ворогами. Перше місце. Іуда Іскаріот.
На першому місці нашого списку Іуда Іскаріот, учень Ісуса Христа, який став відомий як найгірший зрадник в історії. Він зрадив свого вчителя за тридцять срібляників, видавши його римській владі. Ця зрада призвела до арешту, суду та розп'яття Ісуса. Іуда став навіки символом зради, як в культурі, так і в релігії. І як би не трактували його мотиви, чи то через жадібність, чи то через страх, але в будь-якому випадку його зрада змінила хід історії людства, а його ім'я залишилося навіки в тій же самій історії людства як приклад зради. Всі порахували, скільки разів я сказав слово «зрада». Ось так швидко та невблаганно закінчився наш топ. Вище названі п'ять осіб стали справжніми символами зради в історії. Їхні дії змінили долі народів і залишили слід у пам'яті наступних поколінь. Чи є ще якісь зрадники, які, на вашу думку, заслуговують на згадку? А можливо, ви маєте свої ідеї стосовно наступного випуску топ п'ять? То пишіть же у коментарях. Та не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео про історію. До побачення! Успіхів! Нехай щастить!